І так, як же ж нам дихати під час потуг? Одна відповідь – фізіологічно. І в жодному разі не робити глибокий вдих або видих, бо якщо тільки ви це зробите, то головка плоду буде форсувати. І це додаткові сили і травматизація. Тому ми дихаємо спокійно, як завжди, але всю увагу ми переносимо на наш таз і тренуємося вже вдома. Коли ми йдемо в туалет, то ми звертаємо увагу на своє дихання і на свої м'язи, які ми задіюємо для того, щоб здійснити акт дефекації. Це буде так само, тільки інтенсивніше. І якщо ви навчитеся це робити під час вагітності, то потуги у вас будуть максимально ідеальними. Підвожу підсумок: фізіологічне дихання і акцент весь на акт дефекації. Це буде аналогічно.